Увага! Мужики! Увага!
Отпікірував раком.
У вас як там? У вас все окей?
Це тупо персонажі з Джоджо.
От такі оці жінки.
Ні, ще давай. Ще сильніше.
Такий прикольний тип. Живе зі мною тепер. Стоп, Кучма це ніхуя не Кучма.
Вот это я! <laughs> Наши живчики! Сука! Ой, сюда! Оце база!
Проходьте! Сьогодні в нас свято пипа й врожаю! Я пиво не люблю!
Якось йшов я з другом по вулиці і раптом побачив дві великі вежі. Прилітав також гарний літак повз них, гарний. І новий. Він йшов на посадку аеропорту Бориспіль. Там очікували ж. У вас як там? У вас все окей? У вас все окей? У вас все гаразд, блядь, що ви пишете нахуй? Що ви пишете, блядь, в інтернетах?
Браво! Бравісімо! Мужики! Увага! Мужики! Увага! Увага! Якщо ви на вашому весіллі, коли ваша жінка буде виходити і йти до вас, не будете плакати, я вас попереджую, будуть у вас проблеми. Почули мене? Почули? Навіть якщо не хочеться плакати, все там собі отако зжали, отако. І плачемо. Боже, що це за щурик? Емілічка.
Що? Що таке? Що? Що, що хоче Фоксі? <laughs> Що?
Боже, що це?
Що, що таке?
Боже. Боже.
Бля, ну я, ну я.
Боже, яке щуренятко.
Але я просто буду сидіти.
От такі оці жінки.
Тоде, ти недооцінюєш значення набору.
Жорстокі, кровожадні, агресивні, не розуміють цих бідних чоловіків, бідосік, які стараються, а вони не помічають таких хороших хлопчиків.
Кому... Кому потрібен футбол, бейсбол? Чи машина? Чи машина, якщо не мати такого прекрасного набору? Якби мені довелося купувати подібний набір двічі, я обов'язково
Є? Добре, давай ще швидше. <laughs> Попробую.
Все, все, я все запам'ятав. Я все запам'ятав, да.
Да?
Я все запам'ятав.
Чекай, у нас буде потім чат, чат, почекайте, поки ще музика включиться. Запам'ятайте ці слова.
Я все запам'ятав.
<laughs> Потім почнеться.
Я жодного разу зараз не зіб'юсь. Жодного.
Ну, дивіться.
Увага! Починаємо.
Чат. Чат, ви запам'ятали.
Давай.
Давай. Сім, вісім. Пам.
Раз. Ой.
Така, така.
Блін, Кінгстон Ф'юрік, а ти розумієш? Ні, не розумію, але я розумію, що я зараз жорстко швидкий. Жорстко пиздець. Фу, Кінгстон Ф'юрік, іди займайся своїми справами, будь ласка. Сумасшедший. Такий прикольний тип. Живе зі мною тепер. Це ж Олена Кучма. Чому вона Олена Рашава? Стоп, Кучма це ніхуя не Кучма? Єбать, мені здається, мене нахуй вб'ють. Так, давайте далі в це не лізти, будь ласка. Все, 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 все. Давайте далі не лізти, бо... Пу-пу-пуп. Тут є велика вірогідність того, що я почав розплутувати якийсь клубок страшних ниток.
Мабуть, ми не так часто будемо бачитись із-за тупої школи. І ще несправедливіше, що, що у нас президент, бляха, отобрав, бляха, сраних е, декілька місяців канікул.
Тупа школа, блядь.
Ну, у нас шість днів отобрали, а він у деяких шкіл отобрав е, декілька місяців.
Сука, президент. <gasps>
І це несправедливо. Це несправедливо. Ми такого не заслуговуємо.
Плюс-плюс.
І так що.
Я втратив це, як і втратив себе, але ти там гуляєш собі по Подолу і знову казку проходила ти. Можливо, то Львів сподобавсь тобі. Життя це чудово, це чудово, кінець фінал. Я втратив, що тільки втрачав, не шукаю причину тебе я знайти. Ти десь там гуляєш собі по Подолу, можливо, у Львові. Їси круасани в Сумах через казку проходила ти. Не шукаю причину тебе я знайти. Ти десь там гуляєш собі по Подолу, можливо, у Львові. Їси круасани в Сумах через казку проходила ти.
Чому у демонів постійно такі довгі язики? І вони їх хочуть кудись засунути.
Yo, bitches, I'm Larry Сука, а ка а. Богдан. Мені двадцять шість років, я займаюся.
Леді сука, а ка а. Ти просто подивись на тіпів.
Це тупо персонажі з Джоджа. Знаєш, отак дивлюсь на цих чотирьох і такий, так. Ну хто ж, хто ж серед них стенд-юзер?
Я думаю, це зліва.
Да-да-да.
Today with
Моя Тіма Б три.
Фантастична четвірка. Безплатні скіни такі.
А ти можеш зробити?
Ні.
От і я не можу.
Давай. Це багатий сміх.
Скільки грошей, так і сміх.
Блять.
Удар сильніше.
Я не можу, я наче п'яна.
Ще раз.
Сука.
Якщо бити звідси, гра виграна.
На рівному місці чуть не вбилася. Щось і стало.
Тут на грімі.
Мені приснилося, що я летіла в Польщу, але, ну, типа, обірвався сон на будильнику. Е, вот. Не, не долетіла, коротше. І так символічно, що я читаю новину, що в Польщу шахеди залетіли. Це було доволі <laughs> хіхішно.
Складку? Ну хорошо.
Складку? вісімнадцять, кажу, ти теж не перебарщуй.
Ого, ти хочеш придушити?
А в мене... У мене є... є... Блін, нема.
Мрія? <laughs> У мене є мрія.
Ні, у мене є цей повідок для собаки такий. Ошийник.
Точно собака?
Ну такий, до речі, десь такого, я прям дорогого брав, шкіряного.
Mm.
І з цим поводком, цим таким прикольним.
До речі...
І, о, і обійшлося воно мені це все в тисячу триста гривень. Я довбав. Це сама імпульсивна покупка в моєму житті була.
Стой.
І це все для фото. Одного.
До речі, зробили це фото. Ну давай.
Ща, ща, ща. Я, я, я...
Ні, тільки ну, давай, ну тако. Ні, ну ти що, теж вже давай не це, легенько.
Де, де, так, так, тре, роб, роб, робим кліп.
Ні, ще давай. Ще сильніше. Ой, ну це вже ну такого.
Тако, да?
Тако вже.
Стоп, слово яке?
О. Блять, тут, тут, блять. Якби ви знали, що тут лежить під подушкою. Да, е, приїхали. Я вам нічого не показувала. Е, Ха-ха. Блять, як кайфово лежать, так кайфово, таку ручку сюди, так, от, так от. Привіт, сусіди знову стіни сверлять, да? То вообще, послухай, послухай, як сверлять. Зміюшки люблять лежати, особливо під сонечком. Блядь, ці сусіди, ви чуєте, як сусіди шумлять? Це піздець. Це піздець, як вони шумлять, це ужас. Я їбу, скільки там можна цей, блядь. Це ахуєть, ахуєть, друзі, це піздець. Шумлять, пізда. І це кожен день, так розумієте? Я не знаю, як це терпіти, треба звернутися до них, треба їм щось сказати, ну, ну це ненормально.
Того чоловіка. В тебе все одно не буде нічого там.
Спитайте її, де вона це, як вона це чула, блядь.
Та пузо вище носа, кажуть, виражать. І він неї раком отпікірував.
Отпікірував раком. Це каже бабуся. Вона до цього, до теста каже, вони не мої, вони не мої, вони мені не надо, вони не мої. Коли кажуть, що ну це ж вже все точно твої. Вони мої, ну вони мені нахуй не надо. <laughs> Бля, бабка пиздец.
До її мой дойшли.
Камеру на бабку мені! Давай!
Получається, мене брат
Скотина ти. Ти, ти, ти скотина!
Ти су... Вона, вона ще бурує! Вона бурує! Бабко! На, на, блядь! Вона бурує! Вона бурує далі, їй похуй!
Вона на вид непогана, вона красива, вона худенька, вона фотомоделлю прийшла. Вона, пробувши дві неділі в нас, зробила клевету на мою Машеньку, на меншу донечку мою.
Що саме вона сказала?
Приїхав Ванюша з роботи, вона взяла телефон і пішла по вулиці, бо в нас дуже паршива зона там в селі. Вона пішла по вулиці і з кимось вона постійно розмовляла. Вона ще не була беременна, вона ще нічого не була.
Ваня приїжджає з роботи і говорить: мамо, а де Наташа? А я кажу, пішла по телефоні говорити. Він посилає мою меншу Машеньку, біжи, скажи Наташі, нехай зараз же прийде додому. Все, вона пішла. Наташа, Ваня сказав, щоб ти скоро зараз йшла додому.
Так.
А її мала чує, моя мала, чотирнадцять років їй було, чує ж, як каже її, вона чи то з Людою вона говорила, чи з ким вона говорила. Боже, біжи, Наташа, біжи, Наташа, щоб не було скандалу. А вона так...
Пока, пацани, я пішов.